Дівчата, ми вже були в Пудрі. Скажіть, будь ласка, яка тут ситуація?
Є, звичайно, переважна більшість дівчат, які е, мають дітей, які е, хочуть мати дітей. Вони, звичайно, до цього ставляться досить оптимістично і кидають гроші. Ми не знаємо, скільки ми назбирали, дуже важко порахувати, але ми надіємося, що, зіб- що якось допоможемо бідній дитині.
Антон, ми вже з тобою давно знайомі, е, майже рік часу разом співпрацюємо, але все ж таки ідея організувати цю акцію прийшла тобі. Скажи, коли і яким чином це тобі вдалося?
Ми знаємо, що сьогодні Всесвітній день дітей. Ми вирішили докластись якось до, ці, до цього дня, що-небудь зробити хороше. До нас звернулася людина одна, Юля. І, звичайно, ми, ми почали думати, як ми можемо долучитись і як ми можемо допомогти.
Е, Які саме ще клуби, окрім Riverpool, задіяні в цій акції?
До цієї акції долучились, нам дуже приємно, що це Румба, це Ібіца і це Пудра. Хтось готовий давати частину від зароблених грошей, хтось готовий пустити наших людей, щоб ми збирали ці кошти. Є різні, скажімо так, ну, з кожним ми домовлялись по-різному. Взагалі у нас ідея, щоб це зробити, цю акцію зробити постійною.
Звичайно, це дуже важливо і дуже хочеться, щоб більшість людей долучалися до цієї акції. Я бачу, також долучилися наші зну- знайомі друзі з е, нашої гамаярки, гамаярмарки, яку ми завжди проводимо більш детальніше.
Дуже приємно, нам дуже приємно, що дівчатка відгукнулись. Ми часто проводимо разом спільно гама-ярмарку. Це захід, де мають можливість продавати люди, які зробили певні речі своїми руками. Це намисто, це кульчики, це магніти. Я вже не раз говорив, що якщо вибирати між речами, які зробили десь на заводі, і люди, які зробили це руками, звичайно, приємніше купити цю річ, тому що хтось вложив в неї душу, хтось думав про щось своє, про щось добре. І, звичайно, мені, наприклад, приємніше це брати до рук.
Що ж, я з тобою справді погоджуюся, вироби зроблені з чистим серцем. І зараз ми вирушаємо е, робити аукціон для людей з відкритим серцем, які готові пожертвувати е, хоча б якусь кількість грошей для цього маленького хлопчика.
Организация «Гамма Ярмарок», которая присоединилась, в общем-то, к клубам Party Club, Пудра, Румба и, соответственно, Riverpool, а также инициатору сегодняшней акции организации «ZaChysteMisto». В общем-то, деточки делают замечательные вот такие.
Вот штуки, всякие украшения. А, изумительный просто магнит на холодильник такой, естивный. Мыло, сделанное собственными руками. В общем-то, попытаемся два-три приза разыграть сейчас. Каждый лот стоит пять гривен. Шаг аукциона пять гривен. Разыгрываем очень быстро. Изумительное, но по-украински это намысто. Э, простите кацапского ведущего, не знаю, как это, ожерелье, да, наверное. Есть ли какие-то предложения? десять гривен молодой человек, сто сразу. Девоньки, я не знаю, кому уйдет это ожерелье, но очень щедрый шаг, щедрый поступок. Молодой человек справа, мы утверждали, что аукцион будет очень быстрым. сто гривен справа раз, сто гривен справа два. Дамы и господа, ваши аплодисменты молодому человеку. Девочки, пять гривен за серьги. Опять же таки задаемся вопросом, в состоянии ли кто-то предложить чуть-чуть больше, чем пять гривен за эти замечательные. пятнадцать. Вам, я интересуюсь мужчиной за твоим правым плечом, вам зачем? А, у вас дама там. пятнадцать гривен вот от девочки в черной маечке и от мужчины в белой рубахе. Сколько? Или двадцать пять, да. Вот. тридцать гривен от девочки в черной майке. Давайте только интенсивнее, потому что у нас тут танцы, а не аукционы, по большому счету. тридцать, пятьдесят прозвучало отсюда. пятьдесят, да? пятьдесят раз, пятьдесят гривен. Кто сказал сто? Просто вас не видно, друзья. сто гривен один раз от девушки справа от, от молодого человека, относительно молодого человека с микрофоном. сто гривен два, сто гривен три. Продано. Денежку отдавайте, вот, пожалуйста, господам из организации «ZaChysteMisto». И поприветствуйте, пожалуйста, молодого человека, который, ну, я так понимаю, просто проспонсировал участие его дамы в этом самом аукционе. Друзья, вам аплодисменты. Ну и еще мыло сделано собственноручно участниками вот этой вот самой организации пять гривен за вот этот вот самый кусочек мыла. Я уже не задаюсь вопросом, из чего оно сделано, но пятьдесят вот так вот. С места, как говорится, в карьер. Да еще бы вот. Дамы и господа, молодой человек в пиджаке слева предлагает пятьдесят гривен за... Э, сколько? двести. двести, э, девушка за столом слева. двести гривен от девушки слева один раз.
двести гривен э, два раза, двести гривен три. Выходите к нам, продано. Выходите к нам, пожалуйста. Ну, хотите, да, так мы ускорим процедуру. Вот. Мыло вам, деньги, соответственно, организации «ZaChysteMisto». двадцатое ноября, собственно, ознаменовано тем, что мы э, пытаемся бороться за права детей, и это правильно. Ну и, в общем-то, уже с этими самыми целями мы пытаемся собрать еще и денежку на борьбу с онкозаболеваниями у детей. Далее мы танцуем, в общем-то, и терроризируем наших барменов неуемным желанием напиться. Диджей Паприк.
Нам здається, я думаю, в Riverpool, не в Riverpool, там в усіх клубах Тернополя, які долучилися до цієї акції, що у нічних, у розважальних закладах люди намагаються забути про якісь проблеми, там, приходять, щоб відпочити від справ буденних. Але всі ми розуміємо, що є люди, яким потрібна наша допомога, і коли, скажімо, хтось до нас звертається, в даному випадку це організація «ZaChysteMisto», власне, ми намагаємося йти на зустріч, щоб, ну, хоч таким чином допомогти. Скажімо, не так часто влаштовуються вечірки, де збираються гроші для онкохворих дітей, і це не є взагалі, скажімо так, профілем будь-якого розважального закладу. Якщо нам вдається якимось чином поєднувати ці моменти, там, зробити якийсь там, нехай імпровізований аукціончик, там, е, ми тільки раді завжди там посприяти таким, таким справам.